Слава Україні! Я Олег Денис, заслужений вчитель України, вчитель предмету Захист України Одеського ліцею номер 1 імені Алли Петровни Бистриної, капітан Національної гвардії у відставці. Сьогодні ми з вами будемо вести мову про дуже цікаві моменти, а це саме про предмет Захист України, про нову модульну програму і про те, яке спорядження нам потрібно для того, щоб виконати це завдання. Наша держава потребує резерви, які будуть підготовлені. Відповідно до закону про військовий обов'язок та військову службу статті 9, захист України – це військовий предмет, тому що ми готуємо початкову загальну військову підготовку. І сьогодні разом з торговою маркою «Paramedic» і навчальним центром САР ми спробуємо трошки дати зрозуміти нашим вчителям, яке спорядження нам потрібно відповідно 659 наказу від 10.05.2024 року перелік спорядження для занять предмету Захист України. Шановні колеги, ми сьогодні з вами розглядаємо модуль домедичної допомоги в бойових умовах. І, відповідно, TCC ми розглядаємо алгоритм MARCH. Пам'ятайте, що під час вивчення цієї теми і алгоритму MARCH ми з вами розглядаємо допомогу в трьох зонах. Перша зона – це під вогнем, друга зона – це в укритті, і третя зона – це евакуація. Я хочу нагадати, те, що ми, коли працюємо з кров'ю, ми працюємо в рукавичках. Рукавички повинні бути світлого кольору, для того, щоб ми могли бачити кров. Чорний колір не буде зручно. Що нам потрібно для першої зони, а саме алгоритму MARCH букви М – масивна критична кровотеча. Ми з вами можемо використовувати багато різних засобів. Ну, саме головний засіб – це турникет. Турникет є засобом, який зупиняє швидко кровотечу і дає можливість військовослужбовцю, а також нашим учням далі робити всі інші елементи для надання домедичної допомоги. На сьогоднішній час у нас дуже багато різних турникетів. В моїх руках зараз знаходиться турникет CAT. Про це дуже багато розповідають різні спеціалісти, які знають більше. Наше завдання – вибрати правильний турникет для навчання, тому що цей турникет врятує життя нашим дітям. CAT, Combat Application Tourniquet, є трьох кольорів: чорний, синій і помаранчевий. Чим відрізняються ці три турникета? Тільки кольором. Чорний колір для бойових дій, помаранчевий колір для цивільних і синій колір для навчання.
Якщо ми побачимо з вами інші турникети, вони також мають такі ж самі цвіта. Те ж саме має турникет Soft. У нього ще є два додаткових цікавих кольори. Це оліва і червоний колір. Далі сам XT теж має два кольори. Синій і помаранчевий, і чорний бойовий. Також у нас є з вами нашого виробництва. Це турникет Січ і турникет Дніпро другої генерації. Вони також мають три кольори для того, щоб розділяти, де у нас буде для цивільного населення, для навчання і для використання бойових дій військовослужбовців. А тепер ми подивимося з вами, як іми користуватися. Давайте розглянемо надягання турникету на прикладі турникету CAT. Зрозуміло, що турникет ми отримуємо в такої упаковці, де ми повинні його з вами розвернути і приготувати до застосування. Як будь-який наш предмет, ми повинні пояснювати дітям спочатку в повільному темпі, тобто надягаємо його повільно, потім ми вже будемо робити так, як це потрібно при виконанні в бойових умовах. Що ми повинні з вами звернути увагу? Турникет, коли надягаємо самі собі, ми повинні звернути увагу на те, що маячок должен бути направлений до себе. Дивимося, як це робити. Раз, два, три. Після цього ми повинні з вами взяти вороток і прокрутити його стільки, скільки нам буде потрібно. Після того, як ми повернули вороток, ми повинні перевірити, чи є у нас пульс. Якщо пульсу немає, то ми з вами наклали турникет правильно. І після цього ми з вами проводимо далі турникет, закриваємо маячок і пишемо час накладання даного турникета. Після того, як ми закінчили з вами навчання використання турникету, ми повинні його скласти. В бойових умовах ми не будемо складати турникет, а в навчальних ми повинні навчити дітей правильно скласти турникет. Робимо ми також все повільно для того, щоб діти змогли опанувати. Ми робимо кільце, вкладаємо пополам, і після цього ми з вами складаємо іще раз пополам. Бачите, вороток у нас залишається в такому положенні. Ми далі виставляємо його в фіксатори і далі ми вже кладемо свої або медичні сумки для того, щоб використати наступний раз для навчання наших здобувачів освіти. Крім турникета, ми для зупинки масивної кровотечі можемо ще використовувати декілька засобів. І один із цих засобів – це жгут. Будемо розглядати на прикладі жгута СВАТ. І для цього нам потрібна буде допомога. І допомогу нам буде оказувати такий манекен руки, який ми можемо використовувати для навчання накладання жгута. Що нам потрібно? Жгут накладати собі незручно, але можливо. Тому я покажу вам на цьому манекені, для того, щоб ви зрозуміли, що це особливий елемент. Ми приподнімаємо руку, залишаємо трошки фіксацію і починаємо перетягувати цей жгут. Принцип дії такий самий, як при використанні турникета. Але фіксація трошки інша. Ми залишаємо один оборот і пропускаємо через нього кінець нашого жгута. Для фіксації ми можемо його зав'язати на вузол. Так само перевіряємо пульс і після цього пишемо час накладання жгута або в карточці пораненого, або на лобі. Другий елемент, який ми можемо використовувати для зупинки кровотечі і для навчання наших учнів, це бандаж. Його ще називають ізраїльський бандаж, але це є компресивний бандаж. Як вони виглядають? Зараз ви бачите в моїх руках вже розкритий бандаж. Але вони Приходять в таких упаковках герметичних, які ми з вами вскриваємо і достаємо звідси бандаж. На прикладі цього компресивного бандажу я покажу, як можна накласти його самому собі. Що для цього потрібно? Ми повинні звернути увагу на оцей отвір. Коли у нас є поранення, ми з вами проводимо сюди руку. Далі, де у нас рана, ми ставимо оцю подушечку стерильну і фіксуємо цей бандаж. Якщо мені потрібно зробити давящий елемент, я можу поставити сюди якийсь давящий елемент. Далі, для фіксації цього бандажу ми можемо зафіксувати з одної і з іншої сторони. В навчальних цілях не пропонується з двох сторон фіксувати. Фіксується тільки з одної. Ось таким чином. Ще один пристрій, який є в переліку згідно 659 наказу, це степлер IT Clamp. Він іде в такій коробочці і дає можливість нам зупинити кровотечу і надати швидку допомогу. Ще один елемент для зупинки кровотечі, який ми можемо використовувати, це гемостатичний бинт. Вони виглядають от таким чином. І для того, щоб навчитися іми правильно користуватися, робити тампонаду, нам потрібні професійні манекени. І про це ми зараз з вами поговоримо. Для навчання тампонаді ми використовуємо професійні манекени. Манекен для тампонади є двох типів. Перший сухий, другий вологий. І для використання цього манекена я покажу, як він приїжджає. Їх дуже багато різних моделей. Ми бачимо, воно може бути в такому чемодані, де в комплекті може бути у нас сам манекен на дві рани, Спеціальна бутилочка для використання, якщо це у нас манекен для вологої тампонади, де ми можемо використовувати з вами штучну кров і шланг, який подає цю кров в цей манекен. Зараз я продемонструю, як ми можемо з вами використовувати цей манекен при сухій тампонаді. Ми з вами побачили, як виглядає гемостатичний бинт в упаковці. А зараз я покажу, як виглядає гемостатичний бинт без упаковки, і це тренувальний бинт. Ми достаємо його із упаковки, шукаємо рану, яку нам треба затампонувати, і починаємо використовувати цей бинт. Використовується причому два пальці. Шукаємо, де у нас є витік крові.
Так, продовжуй.
І ми з вами використовуємо стільки бинта, скільки нам потрібно для того, щоб зупинити кровотечу. Після цього ми з вами робимо прямий тиск на рану. Цей манекен дає можливість нам навчити наших учнів правильно використовувати гемостатичний бинт і правильно виконувати тампонаду. Но найкращий елемент, коли це буде не суха тампонада, а волога, коли ми зможемо використовувати з вами штучну кров. Зараз ви на мене бачите маску, манекен з пораненням щелепи. Ви бачите дуже багато різних манекенів, які дають можливість нашим учням зрозуміти, що тактична медицина і надання допомоги в бойових умовах – це дуже складний процес. І для того, щоб зрозуміти, як правильно надавати домедичну допомогу, ми використовуємо ці манекени, які у нас є реалістичними і дають можливість учням опанувати дане питання. Ще один вид манекенів, який ми можемо використовувати під час навчання, це манекени, які ми можемо накласти прямо на учня. Перед вами манекен, який дає можливість нам зрозуміти, як діяти, якщо в тілі є інородне тіло.
Зараз я вам це покажу. Ми бачимо, що є інородне тіло, яке ми не маємо права ізвлікати, але ми повинні з вами правильно надати домедичну допомогу. І таким чином ми вже з вами можемо навчати учня, як правильно надавати допомогу під час такого поранення. Ми сьогодні з вами розглянули тільки М – масивна кровотеча. Але всі ці елементи повинні бути десь знаходитися. Вони знаходяться в наших індивідуальних аптечках або в медичному наплічнику. Аптечки можуть бути укомплектовані по-різному. Я покажу вам зараз один із прикладів, як може виглядати така аптечка. Ми бачимо тут дуже багато різних засобів, які дають можливість надати допомогу в бойових умовах. І всіми цими засобами повинен володіти як вчитель, так і здобувачі освіти, яких він навчає. Ще один елемент, який ми з вами розглянемо, це медичний наплічник. Він зараз не укомплектований, тому що кожен укомплектовує його може самостійно. Але хочу показати те, як зручно він створений, де ми можемо зробити все, що нам потрібно, як для навчання, переноски навчального майна, так і для бойових умов. В наплічнику є різні сумки, які ми можемо використовувати для кожного модуля. Або це зупинка кровотечі, або це у нас може бути зупинка серця і інші елементи, які ми використовуємо під час навчання домедичної допомоги. А щоб ми не переплутали, де що лежить, тут є такі наліпки. І так як сьогодні у нас була тема М масивна кровотеча, а вона у нас і першої тут і показана. Тобто ми з вами під час укладання цього наплічника можемо покласти все і помітити кожну деталь, кожен елемент надання допомоги отакими наліпками. Дякую, шановні колеги, що ви були з нами. Ми старалися показати вам мінімальну частину того спорядження, яке потрібно нам відповідно чинного законодавства. Бажаю вибирати правильне професійне спорядження і щоб ваші заняття були цікавими і практичними для кожного нашого учня. До нових зустрічей!